Презентацію. Давайте ми разом з вами її будемо споглядати. Будь ласка.
Так, я сподіваюся, все добре видно. Е, так, е, видно, так?
Добре все видно, добре все видно.
Презентацію.
Дякую. Угу.
Угу. Отже, ну, по-перше, доброго дня. Е, сьогодні хотів би дуже швиденько за короткий час розповісти про таку проблему, як розробка інструментарію для вже існуючих фреймворків, фреймворків для розробки бекенду мобільних онлайн-ігор, так називаємих фреймворків над фреймворками. Ми поговоримо про те, чому це може знадобитися, що такий проект повинен вирішити, яким чином і що ми отримаємо в результаті. Взагалі, основною проблемою розробки, особливо мобільних онлайн-ігор, полягає в тому, що їх потрібно розробляти дуже швидко, інакше, якщо проект просто не встигає вийти в якісь обумовлені часові рамки, він не встигає, так, так би мовити, на хвилі хайпу, він просто мало заробляє і потім потрібно витрачати більше грошей на розробку і так далі. Е, і це спонукає до думки того, що потрібно збільшувати тиск на розробників, потрібно більше витрачати часу на розробку, але е, цього можна уникнути, мінімізувавши взагалі час, який витрачається на налаштування інфраструктури бекенду. І в даному випадку ми будемо розгля-, розглядати такий підход на прикладі мого проєкту, який вже є надстройкою над фреймворком SmartFox Server. Основною метою проєкту взагалі є те, щоб пришвидшити розробку бекенду, тому що більшість задач інфраструктурних, вони вже давно були вирішені, вони доволі типові, і основним чином розробник повинен зосередити увагу на розробці бізнес-логіки. І продовжуючи думку мети проєкту, варто зауважити, що цей проєкт, який, розробкою якого займаюся я, він є свого роду роботою над помилками вже проєктів, які працюють в продакшені. Тобто там в продакшені, звісно, все з часом виправляється, але це відбувається досить таки повільно через деякі інші задачі і так далі. І тому я, мені спало на думку розробити з нуля такий шаблон, який, як так би мовити, врахує всі ті помилки, які були допущені раніше. І порівнюючи цей проект, основною його, основним його плюсом є те, що він, скоріше за все, буде open-source проектом, нормальним open-source проектом, а не як зараз просто в гіті десь незрозуміло де.
Та взагалі основною його, ще одною основною, как би, перевагою є те, що більшість вже існуючих рішень навіть для того ж SmartFox серверу, вони дуже проприєтарні, розробляються для роботи внутрішньо певної команди, і вони, їх важко переналаштувати, ну, вже на якийсь інший проект. Мій проект, він вже пов'язаний з тим, що він вирішує майже всі інфраструктурні проблеми, дозволяючи, як тут зазначено, на перше місце винести розробку бізнес-логіки. І взагалі, що, ну, який шлях, скажімо так, проходять дані між сервером і клієнтом. Потрібно прийняти дані, прийняти, так би мовити, запит, обробити його, зрозуміти, що потрібно зробити, обробити дані ці, виконати якусь бізнес-логіку і надати відповідь. І оцей все, крім того, весь процес, який не стосується бізнес-логіки, повинен бути максимально, максимально спрощений в розробці. І завдяки саме аспектно орієнтованому підходу можна якраз досягти цієї цілі, тому що ну, в Java це називається анотації, можна за допомогою використання анотацій і вже потім, так би мовити, під капотом обробників цих анотацій досягти бажаного результату. Також дуже важливо максимально спростити роботу з так званим Data Access Layer, і на даний момент це інтеграція Spring Data, частини фреймворку Spring загалом, але в майбутньому я планую взагалі абстрагувати Data Access Layer максимально, щоб можна було Spring Data замінити на, на щось інше. Ну і так як SmartFox Server взагалі е, дає можливість розробляти так звану панель адміністратора, цей процес теж потрібно було якось е, спростити розробку, щоб е, у, е, скажімо так, розробників гри була можливість якось так з панелі адміністратора виконувати якісь спеціальні дії над ігровим сервером. Ну і також є деякі ще не задокументовані можливості, там, що стосуються стиснення даних, що стосується взагалі е, протоколу, так би мовити, спілкування між клієнтом і сервером і так далі. І в висновку загалом варто сказати про те, що цей проект якраз буде призначений для розробки бекендів мобільних ігор Для, як англійською це називається Streamlined Experience, я просто забув, як це українською. Він дозволяє якраз досягти цієї мети, щоб розробник при уже, наприклад, якщо потрібно створити швидко прототип якоїсь ігри, розробник може просто розгорнути SmartFox сервер, скачати шаблон цього проекту і почати щось писати вже бізнес-логіку, при цьому просто задавши доступи до бази даних, умовно, доступи до якихось ще там носіїв, якщо потрібно, дискових, якщо потрібно файли зберігати на сервер і так далі. І вже він може спокійно за допомогою вже чітко описаної, чітко описаної як протоколу взаємодії приступити вже до розробки бізнес-логіки, при цьому майже не витрачаючи часу на те, щоб налаштувати інфраструктуру і так далі. І варто зазначити ще те, що у SmartFox сервера доволі таки недавно вийшов інструмент Overcast, який дозволяє в хмарі розгорнути інстанс SmartFox серверу і просто туди залити свій, як це називається, розширення в контексті, якщо ми говоримо в контексті цього фреймворку, і все-таки досить швидко буде працювати. На даний момент я спеціально не додавав ніяких, вибачаюсь, ніяких ем, прикладів коду, тому якщо у когось конкретно будуть питання, можете задавати. Моєю основною метою було донести важливість розробки таких фреймворків над фреймворками, умовно.
Дякуємо за доповідь. Чи хоче хтось задати питання? Будь ласка, запитайте. Чи зацікавило вас щось в роботі Віктора у доповіді? Хто хоче доповісти? Хто хоче задати питання, будь ласка, будь ласка. Ну, якщо можна, тоді я, якщо можна, тоді я, можливо, запитаю. Е, скажіть, будь ласка, чи правильно я зрозумів, Віктор, що ваш фреймворк, він може використовуватися для різних онлайн-ігор?
Так, ну, взагалі, основною його, ну, взагалі, як я вже казав, це е, умовно робота над помилками, але взагалі його можна використовувати, ну, для розробки онлайн-ігор будь-яких жанрів, тому що вже з часом я зрозумів, що е, потрібно зосередитися на автоматизації, на, на спрощенні роботи з інфраструктурою, щоб можна було умовно створювати бізнес, розробляти бізнес-логіку під будь-який жанр гри. Тому, ну, взагалі, в контексті бекенду жанр гри не такий уже важливий, насправді. Тому, тому так.
Зрозуміло. І скажіть, будь ласка, чим ваш фреймворк може бути корисний розробникам, розробникам мобільних ігор?
Е, тим, що, як я вже переконався сам, за допомогою нього можна дуже швидко розгорнути прототип гри, якщо, наприклад, потрібно е, швиденько, як то кажуть, тяп-ляп і в продакшн, е, запустити проект, то цей фреймворк дозволить не е, витрачати час на те, щоб налаштовувати е, все те, що роблять розробники, коли починають проект з нуля. А ти просто сідаєш і починаєш писати ту бізнес-логіку, яка потрібна вашій грі.
Добре, добре, зрозуміло. І наскільки я зрозумів, окрім того, що він там дає, надає доступ до е, сховищ, сховищ, які зберігають дані, і дозволяє якісь ще операції з адмініструванням виконувати. Я правильно розумію?
Так, е, взагалі, адмінпанель — це є якраз фішкою SmartFox сервера самого, але там, на мою думку, дещо, дещо незручний підхід основний до розробки кастомної адмінпанелі, тому теж моєю ціллю було зосередити увагу на спрощенні цього теж.
І в якому напрямку можна розвивати далі ваш проєкт? Підкажіть, будь ласка.
Е, ну, взагалі, буквально тиждень тому мені е, прийшла ідея використовувати замість е, умовно, умовно сервісної архітектури, де у тебе, де у розробників е, якісь частини бізнес-логіки винесені е, в окремі сервіси, використовувати е, підхід медіатора, е, але поки я точно не знаю, наскільки це профітний підхід, але я думаю, що можу спробувати і можу спробувати і точно вже потім вирішити, чи буде це медіатор, чи будуть це якісь окремі сервіси без медіатору. А, можливо, навіть і те, і інше.
І може ви... Дякую. І може ви наостанок скажете, яким інстру... які інструменти ви використовували? Мови програмування
Та, ну, взагалі, редактор коду, ну, I D E можна використовувати будь-яку, яку вам зручно. Головне, щоб можна було розробляти на Java, тому що SmartFox сервер — це на бекенді, по-перше за все, це Java. Колись вони раніше підтримували Python, але, здається, вже ні з новими версіями за останні півроку. Ну, а клієнтські частини, клієнтська інтеграція SmartFox, по-перше за все, працює на Unity нативно, на шарпах. А, і там ще ActionScript і JavaScript, здається, у них є бібліотеки, якщо правильно пам'ятаю.
і як інтегруються Unity і C-Sharp, Unity і Java, наскільки вони добре інтегруються?
А, ну, взагалі, в них, ем, взагалі, бекенд ви розробляєте на Java, а клієнтська інтеграція, ну, вона ж на шарпах, тому що це Unity. І там під капотом, умовно, спілкування йде через веб-сокети, звичайно. Але там все накручено більш, скажімо так,
Через, через веб-сокети. Все, дякую.
Да, загал, ну, взагалі під капотом через веб-сокети або просто через H T T P, в залежності від того, який протокол ви налаштуєте.
Е, Дякуємо, дякуємо. Е, Давайте, давайте е, похлопаємо Віктору за те, що він е, зробив нам доклад, і будемо, будемо рухатися. Да, будемо рухатися далі. Наскільки я розумію, Альона у нас тут вже присутня і Андрій е, Літвінов.